Всім привіт! Є на продажу Volkswagen Passat B6, 2009 рік випуска, мотор 1.8 бензин TSI. Пробіг всього-навсього 167 тисяч. Машина куплена на аукціоні в Німеччині. Є всі підтвердження, є сервісна книжка, є німецький тюф з відміткою про пробіг. Вся машина в двойному заводському окрасі. Без ДТП, без підкрасів, навіть без рижиків. Один єдиний рижик є, зараз я покажу. От в цьому місці. Один на всю машину. Більше я не знайшов ні по арках, ні по порогах. Більше немає ржавчини. Немає ні царапин, ні сколів. По технічній частині проблем абсолютно ніяких немає. Двигун працює тихо, без посторонніх шумів, він не митий, сухий. Хороше світло, передні, задні парктроніки, електрокришка багажника, все працює. Покажу зараз прибором. Вся машина, повторюсь, в подвійному окрасі. 250, 224, 224, 262, 239, 198, 176, 260, 230, 218, 257. Вікна всі рідні, 9, 9, 9. Покажу пройоми, щоб ви не думали, що вона перефарбована. Пройоми показують також в два рази більше: 170, 140, 140. Дивіться, петлі ніякі не знімалися, жоден болт не кручений.
Кому треба, будь ласка, VIN-код. 184. Точно так само тут. Ні крило, ні дверка не знімалися, не крутилися. Йдемо далі. Кришка 171, 130, дев'ятка. Шторки, на жаль, немає, не було. Є повнорозмірна запаска, є домкрат, є ключ, гачок. Крило 270, 218, 190. Дев'ятка, дев'ятка, 230, 230, 250, 226, 237, 237, 213. Криша 213. Вікна знову дев'ятка, дев'ятка. Покажу пройоми. Нічого не кручено, все завод. Пройом в два рази більший, 170, 190. Також нічого не кручено. Покажу під капотом. Двигун не митий, не кручено, не кручено. Фари оригінальні. Відмітка про сервіс. Показую далі салон. Не хімчистився, такий приїхав.
Електрорегулювання, датчик світла, складання, підігрів дзеркал, електроручник. Дивіться, в якому стані руль. Ручка. Клімат двохзонний працює, підігріви сидінь працюють, навігація. Все, що в машині є, все робоче, все працює. Є підтвердження по сервісам, є два ключі. Машина на майже новій зимній резині. Є також, я б сказав, нова літня на залізних дисках. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть. Машина не для перекупу, машина для людини, яка хоче собі таку машину в гарному стані з мінімальним пробігом. Двойний окрас, як на мене, це, не знаю, тільки плюс. По ній немає рижиків. Дякую за увагу. Кому цікаво, дзвоніть. Можемо перевірити на будь-якому сервісі, так і на офіційному, або на будь-якому іншому вашому. Машина пригнана на фірму, має сертифікат. Залишається виписати договір куплі-продажі на покупця і зареєструвати її в МРЕО. Все, дякую.